Ніфіга собі, гілку на вісім міліметрів зможе обрізати? Пробуємо. А грубшу? Швидко міняю насадку. Насадка для зістригання трави. Уявіть собі, що буде з травою. Опа, дивіться, як валить. Просто гілочку, ну да, дуже тоненьку, ну але трава у нас ще тонча по факту. Трошки хріну зрубаємо. Тоді, щоб вона не мішала подальшій роботі. Кнопка безпеки, звісно, присутня.